Взяли ребенка 3 лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми знову беремося розбирати найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препарувати їх на шматочки, спростовувати і таким чином тримати у формі власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні поговоримо про свіжі фейки на тему мобілізації, розберемо нові історії анонімного телеграму про повістки, які начебто прийшли померлому, а також про загиблу на фронті неповнолітню військовослужбовицю. Черговий фейк росіян на тему мобілізації. Прийшла начебто повістка померлому на війні хлопцю, і небайдужа жінка, нібито близька до родини загиблого, записала про це відео. Тепер воно шириться в інтернеті. На відео жінка навіть демонструє деякі документи, власне, ці самі повістки, які, як вона стверджує, прийшли загиблому воїну. У Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки це відео проаналізували і дійшли висновку, що воно фейкове і створене росіянами. Про це свідчить одразу декілька факторів. По-перше, по вимові жінки чутно, що для людини українська мова чужа, вона робить величезну кількість помилок і має специфічний акцент. Хоча від себе маю зауважити, що іноді вже і мову росіяни копіюють так, що й не здогадаєшся, але це не той випадок. По-друге, відчувається достатньо така невміла акторська гра, жінка явно переграє з негативними емоціями, і тут теж для нас маячок. Нагадаю, що емоційність – це один із маркерів поширення фейкової інформації. Не обов'язково усе емоційно забарвлене – це одразу фейк, але це точно привід насторожитися і перевірити, що пишуть про ситуацію інші джерела. Емоції – це ворог нашого критичного мислення. По-третє, тут, власне, типовий прокол росіян. У так званій повістці, яку жінка демонструє на відео, вказано, що військовий є рядовим. А в Збройних силах України такого звання немає. В Україні це солдат. Тобто ТЦК точно таке би не записав у повістку. Також викликає запитання той факт, що начебто ця повістка датована ще травнем і червнем 2022 року, а саме відео з'явилося в мережі аж у лютому 2024-го, напередодні річниці повномасштабного вторгнення. Ось такий розбір чергового вкиду росіян зробив Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки при Міністерстві культури та інформполітики.
У центрі також зауважують, що в Україні і справді були випадки, коли уже померлим людям приходили повістки. Однак ці випадки не пов'язані зі свавіллям ТЦК, як стверджують пропагандисти, а з певною плутаниною, яка може виникнути у базах даних. Наприклад, районна адміністрація могла не повідомити ТЦК про смерть людини, тому та й перебувала у списках на повістки. Але ось цей конкретний випадок виглядає таким, з якого явно стирчать російські вуха. Кампанія російської пропаганди проти мобілізації в Україні триває. Пропагандисти спекулюють на чутливій темі для багатьох українців і вдаються до ось таких вигадок, які мають на меті деморалізувати суспільство, ввести його в оману і залякати. Ще один російський фейк, цього разу фотопідробка. Російські телеграм-канали поширюють інформацію, що на фронті начебто загинула жінка, військовослужбовиця Збройних сил України, яка була народжена у травні 2006 року, тобто на момент смерті їй навіть не виповнилося 18 років. Як доказ, російська пропаганда використовує фото, нібито це військовий жетон цієї загиблої. На фото вказане прізвище, ім'я по батькові, група крові, а також дата народження і дата смерті. Нічого не насторожує. Так, дійсно, це підробка. Зловив її в мережі і спростував Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Отже, розберемося. Справа в тім, що на особистих жетонах в Україні зазначають прізвище, ім'я і по батькові військовослужбовця, його групу крові і резус-фактор, а також реєстраційний номер військового і назву підрозділу, в якому він служить. Проте там ніколи не вказують дату народження і тим паче дату смерті, як на поширеному пропагандистами фейковому жетоні. Знову ж таки, б'ють на емоції, підпис до фото звучить так: «Зеленський мобілізовує неповнолітніх». Звісно, тут і намагання демонізувати керівництво країни, і спроба поставити під сумнів доцільність України взагалі вести кампанію з оборони, адже ось нібито в бій ідуть уже наймолодші. Зрештою, ми знаємо, що відповідно до українського законодавства підлітків не мобілізовують і військовозобов'язаними є лише громадяни віком від 18 років. Щодо такого роду емоційних дописів, запам'ятаємо такий лайфхак. Усі емоційні новини мають викликати бажання перевірити інформацію. У цьому випадку перевірити досить легко, пошукати в інтернеті зображення іншого жетона, і ми одразу помітимо, що на нього наносять зовсім інші дані. Отже, перед нами підробка. Це були головні фейки на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо, чуємо чи читаємо в інтернеті, особливо якщо це анонімні джерела. Від них я взагалі раджу вам відписатися, від телеграм-каналів анонімних. Натомість надійну інформацію завжди можна знайти в офіційних джерелах, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільне культура», вебсайті «Суспільне новини» і в соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що те, як ми Поводимося з інформацією, тобто що ми перевіряємо, а що ми одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.